Ну і сьогодні в нашій державі дванадцятого грудня, друзі, велике свято. І ось президент Володимир Зеленський привітав військових з Днем сухопутних військ України у своєму телеграмі офіційному. За словами Володимира Зеленського, це майже шістсот тисяч різних військ. Сміливі, героїчні, потужні. Багатьох відзначено державними нагородами. Багатьох пам'ятатимуть завжди побратими за силу і допомогу в бою. Багатьом вдячні наші люди за звільнення нашої землі, міст і сіл, за можливість пишатися потужністю української армії. Багатьох ми сьогодні згадуємо, коли вшановуємо українських героїв, які віддали свої життя заради нашої держави і людей, написав Володимир Зеленський, президент. Звичайно, друзі, до цих побажань доєднуємося і ми. Ми вдячні нашим воїнам за їхнє, за їхню мужність і за їхню важку і натхненну працю. Головнокомандувач З С У Валерій Залужний привітав воїнів з Днем сухопутних військ Збройних сил України. Він зазначив, що другий рік поспіль цей день відзначається в умовах Великої війни проти Росії. Але країна має надійну основу, міцний щит та гострий спис, що нещадно знищує противника. Головнокомандувач подякував кожному воїну, хто боронить країну в складні, в складі сухопутних військ Збройних сил України, захищаючи рідний дім та майбутнє наших дітей. Цитата: «Ви знаєте ціну кожного клаптика української землі. Ваша незламна воля та мужність є гордістю нашої держави. З вами пам'ять і слава наших загиблих побратимів», написав пан Валерій Залужний.
З Днем Сухопутних військ України!